Ви маєте труднощі з відправкою масових електронних листів, не потрапляючи в папку спаму. Або ви витрачаєте занадто багато на імейл-маркетинг з невеликими результатами. Ну, ви не самотні. Сьогодні я покажу вам 5 найкращих постачальників послуг масової розсилки електронних листів, які можуть заощадити ваш час, підвищити ваші результати та допомогти вашому бізнесу зростати. Давайте розглянемо 5 найкращих, які дійсно можуть змінити ваш бізнес. Номер 1. SMTPget. Ця послуга чудово підходить для бізнесу будь-якого розміру. З SMTPget ви отримуєте просту у використанні платформу та фантастичні інструменти автоматизації. Крім того, ви можете відправляти до 1000 електронних листів на годину, що робить це чудовим варіантом, якщо ви тільки починаєте. І не хвилюйтеся, їхні платні плани дуже доступні, коли ваш бізнес зростає. Номер 2. Brevo. Він надає потужну автоматизацію, глибоку аналітику та щедрий безкоштовний план, що робить його ідеальним як для початківців, так і для досвідчених маркетологів. Номер 3. AWeber. Він надає потужні інструменти для легкого відправлення, отримання та відстеження електронних листів. Крім того, він бездоганно інтегрується з вашими існуючими додатками. Номер 4. Constant Contact. Відомий своїми простими у використанні інструментами для електронної пошти. Він також пропонує відмінні функції автоматизації та інтеграції, що ідеально підходять для спрощення ваших маркетингових зусиль. Номер 5. Amazon SES. Завдяки високим показникам доставляння, ваші електронні листи з більшою ймовірністю потраплять у вхідні, а не в папку зі спамом. Для отримання більшої кількості такої інформації відвідайте smtpget.com або напишіть нам у WhatsApp за посиланням, вказаним у описі нижче.